Привіт, дорогі молоді українці! Привіт, дорогі молоді послідовники Ісуса. Ми з вами наближаємося до край неприємної і сумної, та що там трагічної річниці. Повномасштабне вторгнення російських окупаційних військ до України перевернуло наші з вами життя і показали їхню вразливість. Війна оголила безліч людських душ. Вона підняла з глибини людські страхи, переживання. Війна зняла печать таємниці з того, хто є хто. Війна виявила людей такими, якими вони були насправді. Війна проявила і наші з вами цінності. З одного боку, вона показала якісь наші промахи, слабкі сторони, якісь наші недосконалості. З іншого боку, вона допомогла нам всім гуртуватися, об'єднуватися. Підтримувати одне одного, виставити нам допомогло те, що багато людей вирішило захищати свою країну і сьогодні платять неймовірно високу ціну за те, що країна і далі продовжує боротьбу. Багато людей у всьому світі вирішили підтримувати нас та нашу боротьбу. Можна було б взагалі картати й мучити себе цим питанням, чому Бог взагалі допускає такі тяжкі страждання нашого народу. Але замість цього питання я волію думати про те, що Бог дає нам з вами. Нашому поколінню особливий шанс шанс вирватися із тенек, і пут і цього імперського російського шовністичного зла, яке багато багато років гнобило нашу Україну. Також це шанс і нам самим змінитися, оновитися, стати іншими, набагато кращими, адже ми розуміємо, що українському суспільству у своїй моральності, у своїй духовності також є багато і багато що виправляти. Я вірю, що ми вже стаємо іншими. Я вірю, що багато поганого у нас самих померло, і натомість народилося багато і багато хорошого. Я вірю, що ми з вами отримали шанс побудувати справді класну, процвітаючу країну, країну, у якій захочуть жити наші діти і прийдешні покоління. Я вірю, що ми з вами отримали шанс увійти в історію і від того, як ми сьогодні себе ведемо і буде вибудовуватися наше майбутнє. Я також переконаний, що ми зможемо побудувати вільну, демократичну і успішну країну, в якій буде неймовірно сяяти світло Євангелії Ісуса Христа. Багато і багато людей будуть усвідомлювати ті цінності, які дорогі для нього, і будуть практикувати їх у своєму власному житті. Бо, власне, ці цінності і здатні допомогти нам з вами побудувати ту країну, про яку ми мріємо. Протягом минулого року ми безліч разів зверталися до нашого Бога. Ми просили його про захист, ми просили його про мир, про перемогу, про відбудову України. Багато з наших молотов вони були змішані з гіркими слізьми, вони були змішані з потом від перевтому в служінні людям. Вони були змішані з кров'ю наших військових, захисників, так і цивільних людей. Я впевнений, що багато цих молотов, вони вже почуті Богом. Коли ми молимося, таким чином ми кажемо Богові, що ми залежимо від Нього, ми залежимо в першу чергу від Його турботи про нас, про нашу з вами долю, про нашу з вами країну. І тому я хочу закликати вас і далі молитися про майбутнє нашої України. У Біблії багато, багато прикладів того, коли увесь народ об'єднався в особливій молитві перед зовнішніми агресорами, і Бог дуже дивно відповідав на ці молитви і захищав свій народ. Тож напередодні цієї сумної річниці я хочу запросити всіх вас, всю християнську мову нашої країни, побути в особливому молитовному проломі. Це буде сім днів безперервної, щохвилинної молитви української християнської молоді за долю нашої країни. Долучайтеся обов'язково і станьте живим молитовним щитом нашої країни перед всіма викликами, які стоять перед нею. Долучайтеся і будьте молитовними ходотаями, адже ми з вами в першу чергу через молитву і через наше служіння будуємо майбутнє для нас, для наших дітей і для прийдешніх поколінь. Ваша молитва сьогодні в цей особливий переломний момент для України як ніколи потрібна нашій владі, нашим військовим, захисникам, всім сервісним службам, нашим церквам, всім нашим командам, всім нашим лідерам. Ваша молитва потрібна всій нашій нації. З Богом до перемоги! Молимось і діємо, і Бог точно буде діяти у нас і через нас.